Всіх вітаю! Зараз розглянемо ситуацію в Україні на цей тиждень з 14 по 20 квітня. Пишіть, будь ласка, свої запитання в коментарях. Кого що цікавить, будемо робити розкладики. Будемо дивитися ситуація в Україні. Загальна ситуація в Україні на цей тиждень. Так, ну що, ми боїмося якихось жертв. Страх у нас буде. Або страх через жертви, яку ми отримуємо як відплату, не знаю за що. Що це таке може бути? Да, від Росії. Прильоти від Росії. Відплата від Росії за те, що вона не може втримати те, що їй дуже дорого. Добре. Які ще події будуть у нас на наступному тижні? Покажіть нам, які основні події в Україні будуть на наступному тижні. Так, вскриються якісь предателі, які довгий час у нас були, повинні будуть викривати якихось засланих, може, наших якихось товаришів, які працюють на Росію. Якісь дуже несподівані новини. Чого це буде стосуватися? Дітей. Це може стосуватися дітей, удару. Загроза взагалі дітям. Да, сльози. Це може показувати балістику, обстріли в обмеженому якомусь просторі. Якийсь обмежений простір. Що ще нам важливо знати? Я так розумію, що плануються обстріли в нашому домі. Росія планує обстріли, так як і раніше. Так, якийсь буде дуже важкий емоційна інформація. Це буде стосуватися якихось важких перемовин. Якась дипломатія буде викликати в нас дуже сильний емоційний відклик. Ми будемо дуже, ну, це буде важко для нас.
Так, буде проводитися якась робота на території по самозахисту і уход оттуда. Тобто будемо, скоріш за все, в робочому порядку відступати з якихось територій для захисту себе. Так, що тут? Домовленості зі світом досить швидкі. Якась дипломатія нарушиться, якась дипломатія, якісь перемовини зірвуться. Дороги будуть. Дороги — це, скоріше за все, ілюзії. Ілюзії і сльози через дітей. Знову показує, що йде якась загроза дітям. Давайте зараз подивимося обстріли окремо. Загрози обстрілів по Україні. Чи будуть обстріли по Україні, які загрожують життю людей, простих людей. Обстріли по Україні на наступному тижні. Так, зразу перша карта жертв, враження. На жаль, на жаль. І це те, що циклічно повторюється. Тобто, може, навіть буде прилітати в ті самі місця, де вже було. Знову діти. Загроза балістики, загроза сім'ям. Якась важлива інформація, що стосується світу. Робота світу, яка давно вже ведеться. Я не знаю, до чого це тут. Що у нас тут? Да, знову падає плани. Плани. У Росії є плани для того, щоб нас обстрілювати. І це чомусь, якимось чином стосується саме перемовин там, на Заході. Тобто вони нас обстрілюють для того, щоб мати... Або, ні, щоб обірвати ці перемовини. Так говорить. Говорить, щоб не було перемовин насправді. Так, ну ви зрозуміли, що треба берегтися, особливо дітей. Особливо, тому що загроза дітям є. Я там по містам роблю, в себе на телеграм-каналі скидаю на міста. Можете зайти, написати своє місто, я зроблю вам окремо в голосовому режимі. Давайте подивимося ситуацію в зовнішній політиці. Яка буде ситуація взагалі в світі, в політиці на наступному тижні, які основні будуть події. Так, Зеленський.
Якісь серйозні зміни в законодавстві від Зеленського йдуть. Щось таке, що повинно як стабілізувати ситуацію. Що ще? Знову говорить про якусь вимушену ситуацію. Це як підвисає. Що стосується дітей знову. Тут просто от іде сплошні дитячі карти. Зараз я хочу зрозуміти, чому тут показує дітей. Свято планується. Діти. В якійсь країні народ буде збиратися. Ну, показує якесь свято дитяче. Дуже цікаво. Чому воно мені знову ж показує, але це вже не в нас, в світі теж іде загроза для дітей. Я просто навіть не знаю. Тому що тут ну просто всі дитячі карти, свято, яке планується для дітей, для народу, тобто на території якоїсь країни. Там уже наче як оплачено. Це якесь нове свято. І там іде серйозна загроза. Вищий суд. І знову щось про перемовини. Да, ну, не знаю, чесно кажучи, як це трактувати і в якій країні це може статися. Але, ну, неприємні, чесно кажучи, карти, хоч показали свято, але на дні колоди ви бачили. Що ще буде? Що ще буде за західних? Давайте подивимося в Америці. Америка як пройде цей тиждень з Дональдом Трампом. Покажіть США цей тиждень, як пройде, які основні там події будуть. Якась хитрість, підлість і протистояння, яке дуже, від якого залежить майбутнє. І взагалі протистояння пов'язано з майбутнім, тому що люди, скоріше всього, не впевнені в майбутньому. Ну, для США. Тут Росія вже буде теж залякувати, я так розумію, якоюсь зупинкою, тормозом. Не знаю чим. Ну, в принципі, тут показує Росію, як ми дивимося на США, то Добре, давайте, значить так, будемо думати на те, що це США Росію буде примушувати. Тобто візьме на загачок, щоб зробити зупинку. Я надіюся на це, просто я дуже цього хочу. Зупинку бойових дій. А весь світ готується до самозахисту, до речі, щоб ви розуміли, і в дуже швидких темпах захистити свій дом. Так, ну отаке. Що там США, чи зможе вже примусити Росію щось виконувати, я не знаю, але на якийсь ціпочок вона її може посадити. Може, ще застосують якісь санкції, які просто принудять Росію все ж таки призупинити це все. Хоч показує, що обстріли все одно ще будуть на наступному тижні. Обов'язково треба берегти і себе, і особливо діток. Так, позитивні події для нас на наступному тижні. Так, знову дипломатія якась буде з якоюсь країною одною. Будуть перемовини, будуть про щось говорити. Мабуть, це будуть хороші новини для нас. Майбутнє розбите серце, втрати, вибори. Це я так спитала за хороші новини. Це, мабуть, щось в Росії буде. Тому що якщо це для нас хороші новини, то в Росії там розбите серце через матеріальні серйозні втрати. І вони зараз стоять перед вибором, що робити далі. Що ще? Що нас ще порадує? Якийсь дорогий ресурс прийде для нас, для нашого захисту. То можуть відкритися якісь доходи, які були раніше, які не приносили раніше прибутку. Ну, я дивлюся, що тут саме якісь доходи повинні вийти як наружу, відкритися. Да. Якісь торгові відносини, які у нас раніше щось не виходили, і вони були якось більше в тіні, то, в принципі, зараз вони повинні десь там розпочати. Коротше, якісь нові торгові відносини, які теж нам повинні принести радість. Так, щось у нас тут дуже багато вищих арканів.
По радості все-таки якісь закони, установи нові, може, якісь ну, нові цілі будуть устанавливатися. Ну, це щось про закони. І якщо на нашу радість, то дай Боже. Дай Боже, щоб так і було. Ну, взагалі, ось така. Такий вийшов у нас розкладик сьогодні. Заходьте на мій канал ТаРозклад. Там можете писати, я залишу тут, як він називається, ви можете просто записати в пошуку, і він легко знайдеться. І пишіть свої запитання тут в коментарях, на телеграм-каналі. Також я є в TikTok. Всім до побачення, бережіть себе, все буде Україна!